Бойовики цієї ночі відкрили вогонь по всій лінії фронту, поновили обстріли на Маріупольському напрямку, а під Донецьком та Авдіївкою задіяли важку артилерію і танки. Серед українських вояків є поранені і, можливо, загиблі. І з нами на зв'язку наш кореспондент Євгенія Цвітанська. Женю, вітаю. Які справжні цифри бойових втрат? Чи ви володієте цією інформацією?
Вітаю, Наталя. Ну, принаймні офіційно РНБО сьогодні озвучили, що загинув один військовослужбовець і ще 10 були поранені. Достеменно відомо, що більшість цих поранених – це поранені під Авдіївкою, а саме район промзони. Хочу сказати, що таких запеклих боїв по всій території АТО не було просто дуже давно. Вечір був надзвичайно пекельним. Надвечір бойовики почали обстріли, пускали всі види зброї, які тільки можливо. Міномети, гаубиці 122-го калібру, працювали танки. Журналістів від самого ранку через складну ситуацію туди просто не пускають, хоча ще раніше туди можна було потрапити. Відео того нічного бою виклала організація, волонтерська організація «Повертайся живим». Я пропоную переглянути це відео та послухати, що кажуть військовослужбовці про цю ніч.
Сейчас там тоже идут боевые столкновения, но уже стрелкотня. Вот, боевики наступают с разных, скажем так, позиций, то есть не целенаправленно с одной точки, а вот они как-то идут и в обход с разных сторон. Ожидаем лучшего, но готовимся к худшему. Пока что укрепляем позиции, смотрим, как оно будет дальше.
Щонайменше шестеро поранених сьогодні напередодні ввечері доправили до шпиталю із Авдіївки. Нині їх перевезли до Дніпропетровська, а ще двоє із Пісків. Кажуть лікарі, що вони середньої тяжкості і вони заспокоюють, що їхньому життю нічого не загрожує, хоча один боєць має тяжке поранення у око.
Сейчас там тоже идут боевые столкновения, но уже стрелкотня. Вот, боевики наступают с разных, скажем так, позиций, то есть не целенаправленно с одной точки, а вот они как-то
Троє десантників, що підірвалися на міні ще в понеділок, трьох десантників теж сьогодні доправили до Дніпропетровського шпиталю. Всіх зустрічала моя колега Ольга Павловська. Вона каже, що двом бійців ампутували дві ноги, ну і, власне, очікують ще на поранених.
Двигались в колонне, как обычно. Рассыпались веером и наехал на... Или фугас, или мина, непонятно. Она давно там дороги нету, поле старое.
Тяжелое ранение с размозжением стопы, и хирургами вчера было принято решение об ампутации стопы. Состояние всех бойцов стабильное, они все получают необходимое лечение, и прогноз для выздоровления благоприятный.
Ну, ось маємо останню інформацію, що в день у районі промзони теж були поранені, кількість їх невідома, і також за розвідданими знаємо, що туди бойовики підтягують піхоту, і начебто на одну із позицій бойовиків в районі Ясинуватської розв'язки сьогодні навіть приїжджав хтось із лідерів незаконних озброєних формувань. Ну, ось таку маємо ситуацію. Наталю.
Женю, спасибі. Євгенія Цвітанська з передової з Авдіївки. Там цієї ночі було справжнє пекло і бажано, щоб цієї ночі подібне пекло упередила ОБСЄ, яка, власне, і покликана стежити за дотриманням так званого перемир'я.